Вітаю! На каналі зробила великий розклад, що очікує Росію у травні місяці 2025 року. Переходьте, дивіться. А тут я скажу, що зараз Росія має вибір. І в травні місяці вона може обирати, яким шляхом піти. Але все одно вибере працювати та йти до перемоги, до своїх планів, до своїх бажань і узяти ті території, які вони собі запланували і які вони собі очікують. Але уже у владі страшно, конфлікти, уже агресія, тому що їхнє життя, заможне життя, їхні гроші, вони під загрозою. Для людей погані карти. Люди, вони хоч і будуть святкувати те, що їм пропонує, да, предоставляє влада, але вже кожен сидить і думає, що робити, як зберегти своє. Тому що після цих свят, після цих всіх тимчасових перемір'їв йде інформація про обмеження, про санкції. Тобто люди страждають через санкції. І у людей тут тупікова ситуація, і повні обмеження, і на майбутнє люди будуть ще обмежені. Тобто для людей тут взагалі карти недобрі. А економіка, на економіку башня. Кожен раз карти показують, що все там в них валиться, і де вони, за що вони тримаються, зовсім не зрозуміло. Але просто, що вони працюють. Вони перевели країну просто на таку робочу позицію до своєї перемоги. Просто от працюють, працюють, працюють. От. А економіка валиться. Ну, вже не знаю вже куди далі, але вони придумають щось нове. Знов якийсь буде новий документ, знов якийсь такий і дурний по дурню, де будуть просити допомогу у якоїсь країни. От. І території, які біля води, будуть творити самосуд. Ну, от, да, я це